А зараз я хочу подякувати всім тим, хто долучився до сьогоднішнього свята, до відкриття історико-культурного комплексу «Замок Радомисль», який є унікальною перлиною на середньовічному королівському шляху Віа Регія. Ще раз хочу сказати слова подяки компанії «Ямаха», яка подарувала нам цей чудовий рояль, який вміє сам грати, який стоїть в унікальній концертній залі, де б'є живе джерело, а також тим, хто долучився і нас сьогодні дуже гарно напоїв. Це Київський завод безалкогольних напоїв «Росинка». Я дякую пані Ірині Євець за вашу допомогу. Приватному підприємству «Олівер», Єфименко Вадиму Васильовичу. Дякую вам, Вадим. І компанії «Алеф Віналь», яка представляє торгові марки «Золота амфора», «Клінков» і «Хельсінкі», генеральний директор Черток Фелікс Борисович. Дякую вам ще раз за те, що ви долучилися до нашого свята, і запрошую вас в гості.